Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися відповідь на питання, про що ви не здогадуєтеся і що вам з тим робити. Про що ви не здогадуєтесь наразі, а вам про це потрібно знати і якимось чином вирішувати. Тож перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Ви не здогадуєтесь про те, що наразі проживаєте певну кризову ситуацію у ваших стосунках. Можливо, ваші емоції занадто наразі такі розчарування якісь є, або ви не бачите шансів, або не бачите варіанти. Можливо, також для вас наразі заважають ваші емоції, занадто ви себе так відчуваєте, або ображені, або, можливо, просто вам ну, така, такий час прийшов, що щось старе вас турбує, щось із минулого. Щось, можливо, вас тягне назад і заважає, щоб ви далі рухалися. І вам оцей складний період уже потрібно пройти. Вам не варто занурюватися в якісь деструктивні думки або дозволити, щоб ті деструктивні думки вами керували. Вам, можливо, потрібно наразі з чимось розпрощатися. Звичайно, це завжди важко робити, тому що ми звикаємо до всього того, що ми маємо, що нас оточує. Але це вам потрібно, щоб щось нове прийшло у ваше життя. Тобто шукайте певні зміни і не шкодуйте про те, що ви втрачаєте, тому що воно вже втратило свій сенс у вашому житті. Другий варіант. Четвірка кубків перевернута, говорить про те, що вам наразі потрібно знати, що якась у вас, можливо, знаєте, така образа на когось є, або, можливо, якась прохолода у стосунках, можливо, якісь неблагосприятливі зміни для вас відбуваються, або щось вам доводиться робити через силу. Також, можливо, у вас занадто великі витрати пов'язані із вашою родиною. Можливо, також ви забагато берете обов'язків на себе, забагато працюєте. Можуть виникати у вас проблеми із вашим домом, із вашим житлом. І тому ви наразі можете витрачати енергію на ті справи, які не мають перспективи. Також, можливо, якісь непередбачувані ситуації будуть виникати у вас, і це буде у вас викликати хвилювання. А тому вам потрібно знати, що ви не повинні переоцінювати свої сили і можливості. Беріться, не, не беріться за декілька справ одночасно. І зверніть увагу на те, що вам ваша інтуїція підказує, які у вас там є передчуття.
Тому що, ну, у вас наразі такий час, коли вам потрібно щось усвідомити і, можливо, обміркувати дуже добре. А також можете просто перепочити, але покладатися на когось іншого не варто. І третій варіант, про що вам потрібно почути. Король жезлів перевернутий говорить про те, що наразі у вас можуть виникнути або конфліктні ситуації із посадовцями, із керівниками. Якісь у вас там будуть такі, ну, неприємні події, коли вам, можливо, доведеться або зіткнутися з якимсь таким, знаєте, недобропорядним посадовцем, або можновладцем. Також, можливо, у вас з'являться конфліктні ситуації, і вам, можливо, доведеться або виправдовувати себе, або ви на, на, наражатися будете на якусь особу, яка має певну владу і намагається давити на вас і на те, що у вас там відбувається. Також, можливо, у вас наразі якась важка робота, або щось у вас таке, ну, загалом буде не дуже приємне. Ви можете переоцінювати свої можливості, можете конфліктувати, або загалом неправильно розподілювати свою енергію. І тому для вас буде порада така: не поспішайте проявляти себе. Це не час для ваших активних дій, ще не прийшов час. Просто наберіться терпіння. Можливо, вам варто звернутися за порадою до більш компетентної особи із того питання, яке наразі у вас не вирішується, тому що ви не бачите ситуацію такою, яка вона є. Тобто вам потрібен погляд із боку, щоб хтось, можливо, вам підказав ваш план дій. А я бажаю вам, хай усіх будуть тільки приємні події і гарні звістки.